І ще на одному треба зупинитися атрибуті, а тим паче, що я не можу на ньому зупинитися. На кількох мамаях, які я бачив, один я бачив аутентичний, який знаходиться в Національному музеї. Один я бачив, який знаходиться в Запорізькому музеї, решту три, здається, я бачив фотографії, один з них взагалі втрачений. Це гральні карти. Вони е, присутні, ще раз кажу, на кількох тільки мамаях, але якщо розшифрувати от семантику гральних карт, або спробувати допустити, що хотів сказати художник е, тим чи іншим, ну, тим, що клав гральні карти на козакові Мамаєві, на одному козакові Мамаєві, щоб пояснити все це і коротше говорити, е, лежить перед козаком Мамаєм колода гральних карт. Лицевою стороною показано дві карти. Одна з них шістка, а друга туз. Ну, якщо знати от історію розвитку картярства в Україні, то ми знаємо, та навіть от в побутовому такому рівні в двадцятому столітті, як правило, користувалися для м, нескладних ігор колодою в тридцять шість аркушів. Тоді шістка молодша, а туз старша карта. Тобто на козакові Мамаєві ми бачимо старшу і молодшу карту. Якщо абстрагуватися від е, якихось там навантажень, е, підтекстів, прихованих змістів, да? А отак от брати рівень профоро екстерну, тобто те, що лежить на поверхні, то можна просто потрактувати, що гральні карти були досить потрібним і поширеним атрибутом в козацькому середовищі. Чому? Ну, козаки ж не тільки воювали, вони е, активно і розважалися всіляким образом. Ну, великий теніс вони грати не могли, футбольні площадки мати теж було проблематично. Так от були поширені, дуже поширені між ними кості і карти.
Приймай.
Хрестом, хрестом крий.
Та нема Христа.
Вони були досить компактні. Взагалі колода гральних карт, ну, це феноменальне явище, яке побудовано на невеликому числовому матеріалі, з якого можна, я знаходив, ну не знаю, правда це чи ні, будувати величезну кількість комбінацій, які не повторюються. Це порядки мільярдів. Тобто, маючи в руках невеличкий оцей атрибут, який заряджений отаким потенціалом, да, отаким ресурсом, Можна вирішити масу проблем. Проблему багатства, бідності, проблему часу. Більше того, козацтво використовувало, і, до речі, гральні карти активно використовувалися в от таких маскулінних, мілітаризованих е, цивілізаціях. Е, ну, до певної міри асоціальних, козацькі, злодійські, піратські, ну і в широкому сенсі вояцькі. Чому? Що таке гра, гра в карти? Це поєдинок. А ці е, соціуми, вони знаходяться постійно в стані, в стані поєдинку. І от одна дуже розумна людина, Юрій Лотман, він писав про те, що гральні карти виконують в тому чи іншому соціумі, особливо от в таких специфічних соціумах, крім е, ну, релакса, там, розривки по-польськи, да? Розваги, вони ви- ви- виконували функцію тренування реакції вибору. Тобто ця людина, рицар, козак, повинен був знаходитися постійно в стані бойовому. Він повинен був постійно знаходитися в стані тренінга. Навіть розважаючися, тобто розслабляючися, він повинен був тренувати реакцію вибору. І Лотман далі пише, людина, яка грає в карти, вона грає не з партнером, вона грає з випадком, і при цьому пише випадок з великої літери, розумієте? А що потрібно козаку, лицарю, пірату, зрештою злодію в м, протистоянні з противником? З величезної кількості варіантів нештатних ситуацій, які можуть виникнути, ну, кожну секунду, треба прийняти один єдиний правильний вибір. Орієнтуючися на багато речей, і так само все це забезпечували гральні карти. Ну, відомо, що от на запорожцях, які пишуть листа турецькому султану, присутні гральні карти. Під руками, так, під руками запорожця, який, до речі, сидить, він сидить не тому, що там температура тридцять п'ять, всі ж одягнені, а тому, що він, скоріше всього, роздає карти. І за це пише Яворницький, спираючись на інші джерела, на козацьку традицію, що людина, яка тримає в руках карти і е, кидає банк, вона повинна була бути оголена та її частина, яка над столом. Заборонялося опускати руки під стіл, руки мали бути е, лежати на столі. Ні, ну тоді можна було навіть е, схлопотати кулю в лоб. Або ж він програвся. Ну, Яворницький пише або-або такі от варіанти. І у нього от лежать гральні карти. Більше того, запорожці, які пишуть листа турецькому султану, і ми ж знаємо зміст листа цього, так? Це ж не просто «Здравствуй, дорогой дедушка, пише тебе Ванька Жуков», там і так далі, і так далі. Или «Бабушка, приеду на канікули». Ми ж пам'ятаємо зміст. Я, до речі, бачив картину нашого дніпропетровського художника, дніпровського художника Ну, не буду називати його прізвище. У нього є картина «Турецький султан читає листа від запорожців». Він там весь зелений, всі оці бідні нещасні турки стоять. Блін, думаю, зараз дочитаємо листа, він нам усім голови повдриває. <clears throat> Що ми його перекрали, цього листа. Тобто це теж гра, да? Лист – це виклик. Але якщо подивитися уважно на цю картину, то можна побачити, ну принаймні мені так здається, що десь там Сірко отаман разом з товариством, найавторитетнішими мужами-запорожцями, ну, в канцелярії там вирішили написати листа. А з надвору доносилися безкінечні вибухи реготу. Писар: я зіпсував аркуш, я не можу зосередитися. Піди їм скажи, хай вони там не галдять. Раз, другий. Та ходім ти просто туди. Що вони там роблять? Приходять, тут ристалище, тут поєдинок. І от на картярський поєдинок накладається, ну, іншого рівня, да, поєдинок, лист пишуть. Відомо також, що, ну, до речі ж, оця картина, вона має е, такий, м, таке продовження. Своєрідний такий, е, як це називається, сіквел. Написали листа. Правда, є і інше пояснення. Листа написали. І турецький султан вирішив, ображений, вирішив помститися запорожцям. І в тисяча шістсот сімдесят четвертому році, це абсолютно реальний факт, ну від листа чи не від листа, турки і татари вирішили знищити Запорозьку Січ. Це було Різдво, ну, запорожці з'їжджалися, дуже багато запорожців хотіли провести це свято на Січі, а дехто роз'їжджався. Ну, вважалося, що свято вони приймуть по, на випадок свята, і легше можна буде їх знищити. Їх не так багато, як правило, там, можливо, там кілька тисяч, півтори тисячі. І яничари разом з турками, вони наповнили Січ. Їх е, пише літописець, і той же Самійло Величко пише, ну, перший, мабуть, хто писав про це, Самійло Величко. Їх тринадцять з половиною тисяч набилося на Запорозьку Січ. Ну, Запорозька Січ була ж невелика, площа була невелика. Я не знаю, навіщо було всім їм пертися на Запорозьку Січ, бо вони напхалися так, що вони там стояли як шпроти, вони нічого не могли робити. І от коли вони вже буквально набилися, в одному курені, де запорожці грали в карти, ну там трошки прикрившись від вогню, щоб не заважати своїм товаришам, проснувся, мабуть, від якихось там емоційних вигуків, якийсь запорожець, він подивився у вікно і раптом побачив яничарів, які прямо перед вікном стоять. Очі протер, ще раз подивився, точно такі яничари. І він до цих людей, до своїх запорожців, які знаходилися в стані поєдинку, вони бодрствували, так? Він їм сказав, вони перевірили дійсно, і от з цього стану поєдинку вони кидають один інструмент і беруть в руки інший інструмент, зброю, але вже знаходячися в відповідному стані, вони легко переходять уже до реального поєдинку, вони почали розстрілювати цих турків прямо як, ну, просто бить їх в упор, кладучи там по кілька людей одним пострілом. Ну, а потім вони їх просто-напросто дорізали.
Диви, скільки ми їх тут поклали. А уявляю, що в Туреччині робиться.
А потім вони, чи, чи навпаки, да, що от султан напав, а вони потім сіли і написали, що, мовляв, між людьми лицарського достоїнства таким от чином не годиться. Тобто карти присутні і тут, і в тій реальній історичній ситуації, і карти на козаках Мамая. Так от я думаю так, я повертаюся до тієї думки. В якийсь момент я зрозумів, і скоріше всього так воно й було. Оці карти, які покладені на козакові Мамаєві, вони ж лежать от туз і шістка, і можна прочитати це таким чином, що це не просто він от вийняв усе, що в нього було, почав там пасьянс розкладати собі. Просто хотів художник показати усім, знову ж таки, да, от та тема, з якої ми починали, Немо і Ельк, найстарша, наймолодша колод, карти в колоді. Що е, життя козацьке – це життя повне ризику, і ти сьогодні можеш ходити в сап'янцях жовтих, да? Носити герба, нахвалятися усьому світові. А буквально увечері ці сап'янці зірвуть вороги твої, і все на цьому все закінчиться. Що доля людська і, власне, доля воїна – це, це доля отакого нетривкого і непевного жереба. Або ж це, скоріше всього, було застереження не скільки самому козакові, скоріше всього, навіть не козакові, а всім тим, знову таки, хто протистояв тому світові, якого репрезентував козак Мамай. Ну, або ж, скоріше всього, можливо, що це було застереження всім тим, хто міг замовляти собі цю картину козака Мамая. Да? Я так собі уявляю замовника якого-небудь там, ну не олігарха, але людини, якій здавалося, що вона вхопила Бога за бороду. І от приходив він до бідного художника який-небудь там, а, тодішній сильний світу того, так? І казав: брат, ти мені зобрази так, щоб все було красиво, да? Тому що йому треба було чимось прикрасити хороми. А художник так подивився на нього і міг сказати: е, чоловіче добре, да? Тобі здається, що ти Бога за бороду вхопив? Ні. Ну, я тобі нагадаю. Інша справа, зрозумієш ти це чи не зрозумієш. Але просто я тобі нагадаю, я просто зашифрую, я покладу, да? А раптом колись і зрозумієш. А якщо навіть не зрозумієш, то воно все рівно станеться. Да? Тому що, ну, такий от світ.